ChatGPT. Ці слова та букви вже, думаю, всі чули тисячу разів за останній час, і тільки суперлінива людина ще не знає про нього. І якщо ти з таких, то давай розповім, що це, чим може бути тобі корисним та що цікавого він вміє. Ну а також навіть розповім, як його можна встановити, ну або зробити доступним в один клік на твоєму iPhone. До речі, в наших коротких щотижневих новинах за 60 секунд вже неодноразово згадували про ChatGPT. Вони виходять кожну суботу, тому не забудь підписатися. Для початку ChatGPT – це велика мовна модель, розроблена компанією OpenAI ще в 2020 році. Вона має здатність генерувати людський текст за заданими параметрами. Ця модель була створена за допомогою нейромережі, яка була навчена на великій кількості текстових даних. Однією з головних переваг ChatGPT є його здатність взаємодіяти з користувачем у формі текстових повідомлень. Завдяки цьому ChatGPT може бути використаний в різних сферах, таких як, наприклад, реклама, маркетинг, клієнтський сервіс, освіта і багато інших. І донедавна він міг аналізувати тільки написаний йому текст, але з оновленнями до Chat GPT 4 він тепер може аналізувати ще й картинки. Правда, на даний момент цей функціонал доступний тільки у платній підписці, у безкоштовній поки без цього. Якщо це все застосувати на практиці та в реальному житті, то ось кілька прикладів, де і як він може бути корисний. Наприклад, у сфері реклами і маркетингу ChatGPT може бути використаний для створення персоналізованих повідомлень для користувачів. А це, в свою чергу, може допомогти збільшити взаємодію з аудиторією та покращити конверсію. У клієнтському сервісі він може допомогти клієнтам отримати відповіді на запитання та вирішити проблеми, що виникають, не залучаючи додаткових працівників. А це може знизити витрати на обслуговування клієнтів та покращити якість обслуговування, бо штучний інтелект їсти не просить, перерва йому не потрібна і працювати він може 24/7. У сфері освіти він може бути використаний для створення інтерактивних курсів та навчальних матеріалів. Це може допомогти студентам та школярам отримати більше інформації та зрозуміти матеріал краще. Особливо прикольно закинути в нього великий текст та попросити вивести коротку основну думку. Правда, наразі це обмежили, бо в такий спосіб люди нормально так навантажували сервіс. Але бачу, як це працює, це просто шикарно. Крім того, він може бути використаний для створення різних інформаційних додатків і ботів, які можуть допомогти в різних сферах. Наприклад, бот для банківських операцій може допомогти клієнтам переводити гроші, перевіряти баланс власного рахунку та інше. Бот для здоров'я може допомогти користувачам відстежувати їхній рівень фізичної активності, кількість калорій, спожитих за день, а також надавати корисні поради щодо здоров'я. І ось цей приклад дуже хороший, бо його можна попросити скласти раціон на тиждень з метою набору м'язової маси чи схуднення. І він це з легкістю може зробити. Для цього він, проаналізувавши більшість інформації на цю тему, Виведе зібрану пораду докупи, і не треба буде це все збирати з різних джерел та перечитувати кілотонни форумів. Ось, до речі, приклад, де він дійсно розписав раціон, розділив день на різні прийоми їжі та що і скільки я маю їсти. Дієтологи напряглися. Але після цього я розвинув тему та ще запитав, як воно в спорті буває, про комплексний підхід, бо їжа без тренувань не працює, як і навпаки. Уточнив про це у Chat GPT, і він розписав, що це потрібно та які заняття мають бути. Після цього я ще уточнив про те, які вправи потрібно робити для конкретної групи м'язів, і він також це розписав. А на цьому моменті вже і тренери напряглися. Ну а що стосується пошуку в інтернеті, то часто бачив, що люди питають, для чого їм використовувати Chat GPT, якщо вони можуть зайти і просто скористатися пошуковою системою Google. Але Chat GPT і пошук через Google виконують різні функції. Google, наприклад, працює на основі ключових слів та посилань, що містяться на сторінках інтернету, тоді як Chat GPT може розуміти контекст та зв'язки між словами. Це дає можливість йому генерувати більш зрозумілі та точні відповіді на запитання, що формулюються людьми. Крім того, Google зазвичай надає короткі відповіді, тоді як Chat GPT може надати більш детальні та розгорнуті відповіді з використанням різних джерел та знань. Ну і знову ж таки, він може розвивати тему, що пошуковий Google не вміє. Для мене це так виглядає. Питаєш в Google, що можна приготувати з двох курячих яєць?
Ось тобі ціла купа книг з рецептами приготування страв з яєць, треба це все перечитати і, думаю, знайдеш щось, що тобі сподобається.
Але до того моменту вже перехочеться їсти. І коли питаєш Chat GPT, що можна приготувати з двох курячих яєць?
Ну дивись, є багато різноманітних страв, які можна приготувати з двох курячих яєць. І ось тобі кілька ідей. Яєчня на сніданок. Розбий яйця у миску, додай трохи молока та солі за смаком, перемішай. Розігрій сковорідку з олією, виклади на неї яєчну суміш та перемішуй до тих пір, поки яєчна маса не затвердіє. Подається з тостами або хлібом.
І ось так він може зразу розписати кілька варіантів, бо я озвучив тільки перший, а він видав їх три. При цьому ти можеш продовжувати випитувати у нього на цю ж тему інформацію, і він буде продовжувати її розвивати, пам'ятаючи про контекст та про те, що ви вже обговорювали. Це так, ніби ти ведеш переписку з надрозумним хорошим другом, який може допомогти з відповідями та практичними порадами на будь-які питання, та й не тільки питаннями все обмежено. Бо вже в даний момент його використовують для того ж програмування та написання сайтів, що полегшує навіть пошук проблематичних частин коду та багів. Ну а усі ці приклади показують, що Chat GPT може бути корисним для багатьох людей та використовуватися в різних сферах. А завдяки своїй здатності генерувати людський текст за заданими параметрами, ChatGPT може допомогти зробити взаємодію з комп'ютером більш приємною та ефективною.
І дійсно, ChatGPT – це інноваційний корисний інструмент, який може бути використаний в різних сферах. За допомогою цієї мовної моделі можна створювати нові продукти та послуги, покращувати якість обслуговування та розвивати нові технології. А для того, щоб ним скористатися, потрібно написати в пошуку ChatGPT, відкриваємо посилання сайту openai.com, шукаємо та натискаємо на кнопку Try ChatGPT. Для першої реєстрації обираємо Sign Up, реєструємося через пошту або з допомогою Microsoft або Google аккаунта, я через Google, заповнюємо ім'я та прізвище, вводимо номер мобільного і все, після цього можна користуватися. Але для того, щоб кожен раз не заходити на сайт, то для iPhone це можна зробити через команди та отримати доступ до ChatGPT в один клік. Нічого довго і нудно не потрібно прописувати, все для зручності буде в описі під відео. Для початку нам потрібно згенерувати спеціальний ключ API. Заходимо на сайт platform.openai.com та входимо під аккаунтом, який тільки що створили, ну або створюємо його, як я показав раніше. У правому верхньому куті натиснути на власний профіль, ну або якщо зі смартфону, то на три риски і внизу на Personal, та вибрати View API Keys. І на сторінці, яка відкрилася, натискай Create New Secret Key. Створений ключ копіюємо. Після цього переходимо за посиланням на GitHub, ChatGPT Siri та гортаємо вниз, шукаючи останню версію команди. В моєму випадку це 1.2.4. Вибираємо англійську версію і не лякаємося, переписка і відповіді будуть українською. Вас перекине в команди, натискаємо налаштувати швидку команду та вставляємо раніше скопійований ключ API. Тиснемо далі і можна тиснути пропустити налаштування. Переходимо у вкладку швидкі команди, затискаємо на новоствореній команді, поширити, на початковий екран, додати. Після цього раджу зробити перший запит, бо він зробить запит на основні дозволи і потрібно натиснути «Дозволити». Все, після цього свої запити ти можеш робити не заходячи на сайт, а натиснувши на іконку, зразу пишеш текст. Або запускаючи дану команду через Siri, тобто кажеш «Hey Siri» та вказуєш назву команди, наприклад, якщо ти її назвав GPT. І в залежності від мови, на якій розмовляє в тебе Siri, на тій же мові потрібно формувати запити. Як бачиш, Chat GPT може бути корисний у будь-якій галузі, де необхідна обробка текстової інформації та створення інтерактивних інтерфейсів. Він може допомогти покращити ефективність роботи, зекономити час та зусилля, підвищити якість продукту та покращити взаємодію з користувачами. Ну а чи може він бути корисним саме для тебе, залежить тільки від твоєї фантазії. Так, у нього все ще є недоліки, не дивлячись навіть на останнє оновлення, у нього інформація про те, що відбувається у світі, до вересня 2021 року. Відповідно, він не знає про найновіший iPhone чи напад русні на Україну. Але думаю, що все це оновлять досить скоро, бо вся ця галузь розвивається зі швидкістю світла. От навіть Google вже випустила свій штучний інтелект у відповідь на Chat GPT, та й інші компанії вже підтягуються. Ну а які цікаві завдання ти давав чату GPT, можеш поділитися у коментах. З тебе вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші цікаві відео, тому зустрінемося там.